Доброго ранку, малята! Чому це на дворі блищать, мов перлини, і чисті й прозорі грайливі краплини? Тому що весела, ясна, чарівна на жіноче свято поспішає весна. Перше весняне свято, і в цей день ми вітаємо найдорожчих, найрідніших нам людей. Я хочу розповісти вам історію, що трапилася у лісі. Настала весна. Багато клопотів з'явилося у звірів та птахів. Всі вони чепурили свої оселі, лісові галявини, дехто змінював убрання, зайці скидали білі шубки, а натомість одягали сірі. Вовки та ведмеді лише обновлювали старі кожухи, бо не звикли міняти кольору. Та найбільше метушились малята, потай від усіх готуючи подарунки, адже незабаром мамине свято. В цей день на головній лісовій галявині мали зібратися найповажніші мешканці лісу і вирішити, кому ж присудити головний приз за найкращий подарунок. Засмучений сидів у своїй хатинці лише зайчик Сіра Шубка. Йому теж хотілося порадувати маму, проте він ніяк не міг придумати для неї подарунка. Ось зайчик вийшов на двір. У лісі де-не-де біжать струмки. На горбочку, якраз біля головної галявини, побачив Сіра Шубка блакитну квіточку на тонкій стеблині. «Хто ти?» – запитало зайченя. «Дуже соромно не знати мене, адже розквітаю я щовесни». «Це моя перша весна, – зніяковіло зайченя, – тому й не чув про тебе». «Ага, он воно що, – розсміялася квіточка. – А чому ти такий засмучений?» «Як же мені не сумувати? Завтра мамине свято, а подарунка ще не маю». Квіточка співчутливо подивилася на зайчика, трохи подумала та й каже: «То, може, візьми мене та й подаруй своїй мамі». «Як же я візьму?» – розгубилося зайченя. «Ти ж тоді не будеш рости». «Звісно, не буду», – зітхнула квіточка. «Але ж ти не маєш подарунка. Всі матимуть, а ти ні». «Дякую тобі, квіточко», – раптом зраділо зайченя. «Тепер я знаю, що подарувати мамі». І ось в день свята мам геть усі малята прийшли на головну лісову галявину. Кожне з них принесло дбайливо загорнений у торішнє листя подарунок. Тільки в Сірої Шубки в лапках не було нічого. Подарунки малят були і справді напрочуд гарні: різьблені скриньки і розфарбовані мисочки, горішки і ткані рушнички, вишивані серветки і намисто з шипшини. Нарешті дійшла черга і до Сірої Шубки.
Зайченя взяло маму за лапку й повело на горбочок. Там синіла квітка. Я дарую тобі, матусю, ось цю квіточку. Тільки зірвати її я не міг, адже вона тоді не ростиме. Дякую тобі, мій любий синочку, розчулилася зайчиха. Дякую за чудовий подарунок. Коли ж усі подарунки були вручені мамам, до лісових мешканців звернувся ведмідь на ймення Буркотун. Ми тут порадилися і вирішили головний приз віддати зайчикові сірій шубці. Ура! Закричали звірята, бо сподобалися слова старого ведмедя. Тримай міцно! Буркотун подав зніяковілому зайченяті лозяного кошика, вщерть наповненого рожевобоковими яблуками, ще восени зірваними лісової яблуньки. Їж на здоров'я та не забудь маму почастувати. Буркотун весело примружив очі. Не забуду, сказало зайченя і подало кошик з яблуками мамі. Дітки, у яку пору року святкують мамине свято? Так, молодці, навесні. А чому напередодні свята засумував зайчик сіра шубка? Так, він не міг придумати подарунок для мами. А що він побачив на горбочку? Так, він побачив на горбочку квіточку. А чому він не зірвав квіточку? Тому що квіточка зав'яне. Як привітав зайчик свою матусю? Так, він привів її до квіточки і подарував їй цю. Дітки, ви тільки що прослухали історію, як малята звірята готували подарунки для своїх мам. Я пропоную вам теж виготовити вітальну листівку із зображенням весняних квітів і подарувати мамам на весняне свято. Ось такий зразок зробила я. Це гілочка, весняні квіти, гілочки мімози. Для роботи нам потрібний папір голубого чи фіолетового кольору, серветки жовтого кольору, прямокутничок зеленого кольору, ножниці, клейоночка, серветка і клей. Спочатку беремо папір зеленого кольору. Нам потрібно відрізати від нього три тоненьких смужечки. Це будуть гілочки мімози. Відрізаємо тоненьких три смужечки.
Одна гілочка, друга гілочка і третя гілочка. Потім складаємо цей прямокутничок на двоє. Це у нас будуть листочки. Розрізаємо по лінії згину, отримуємо два прямокутнички. З цих прямокутничків ми будемо вирізати листочки. Складаємо їх навпіл і потрібно нам розрізати їх на тоненькі надрізи до серединки, не розрізаючи до кінця. Ось один листочок. І так само інший листочок. Згинаємо навпіл. Можна зразу зрізати куточки. І робимо надрізи. Ось інший листочок. Серветку ми будемо не різати, а відривати. Просто відриваємо такими шматочками невеличкими, з яких ми потім будемо скручувати кульки, і це будуть квіточки нашої мімози. Нариваємо спочатку багато серветки, потім скручуємо їх в такі кульки. Квіточки мімози. Викладаємо і наклеюємо. Спочатку будемо наклеювати стебло.
Клею беремо небагато. Серветкою притискаємо. І третю гілочку. Листочки будемо намащувати клеєм тільки посерединці. І потім вони в нас розрізи будуть як об'ємний листочок буде. Посерединці наносимо клей і все. Інший листочок. Далі квіточки. Багато потрібно кульок нарвати. Потім наносимо на серединку трішки клею і починаємо до стебла приклеювати наші квіточки мімози. Клею теж не дуже багато, тому що серветка розмакає і буде рватися. Ось така, дітки, гілочка мімози у нас вийшла. Подаруєте мамам листівку, тепло своїх сердець, чарівні посмішки та подяку за їх ласку і турботу. Бажаю вам успіху!